Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, у нас на каналі супер пропозиції для вас. Kia Soul у 2019 році, 10 місяці, виїхала з автосалону в Нідерландах. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, все в оригіналі. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Сох батареї 100%. Батарея 67 кВт. Автомобіль голландський, лізинговий, з чесним пробігом та сервісною історією. Досить такий екстравагантний, стильний Kia Soul. Корейські автомобілі вже роками показали свою надійність по батареї, тому вони є популярними номер один. Kia e-Niro, Hyundai Kona, автомобілі з батареями, які майже не просідають. Даний автомобіль має ледовське світло ближнє, дальнє, комплектація Executive Line. Ціна даного автомобіля з доставкою, розмитненням в Україні буде вказано в темі даного відео. Промоніторив Авторія, такої ціни немає навіть близько. Ну, співвідношення відносно батареї 67 кВт, тому що вони є ще і з меншими батареями. Так, Executive Line комплектація, легкосплавні диски, безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик, преміум музика, електросидіння, тримання полоси, датчик від зіткнення, мультикермо, проекція швидкості, велика навігація. Навігація більша, ніж в Kia Niro. Камера заднього огляду, парктроніки, бездротова зарядочка, клімат, підігрів сидінь водія, підігрів сидінь пасажира, охолодження сидінь водія пасажира, підігрів керма. Джойстик такий самий, як в Kia Niro. Ключі вже йдуть також електронні, також безключові. Є два вже нового дизайну. По салончику даний автомобіль в збереженому стані. Пробіг 60 982 км. В залежності від використання, рекуперації, стиля їзди, даний автомобіль проїжджає від 400 до 500 км. Так, йдемо далі.
Будь ласка, підігрів задніх сидінь, просторий салончик. Салон, як ви можете бачити, в хорошому стані. Багажне відділення. Багажне відділення також в збереженому стані. Сабвуфер в багажнику, два зарядних пристрої для звичайної розетки і для швидкісної. Є від звичайної 220. Багажне відділення розділено на дві частини. Є компресор, смола, набір, аптечка, аварійний знак. Такий автомобільчик в одному екземплярі на сьогодні є в доступі. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте, купуємо за власні кошти, від вас невеликий завдаток. Доставляємо в Україну, в Україні доставляємо по містах Тернопіль, Київ. Індивідуально розглядаємо доставку і інші міста. Звати мене Омелян, доставляємо автомобілі власними евакуаторами, купуємо на аукціоні, робимо все під ключ. З понеділка також будуть свіженькі пропозиції по Nissan Leaf, Kia Niro, Volkswagen Golf, електричних, повний спектр, асортимент електричних автомобілів. Також купуємо, звичайно, як і купували бензинові, дизельні і комерційний транспорт. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі пишіть, діліться відео з друзями, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні супер пропозиції. Автомобілі з чесним пробігом, автомобілі з Голландії, автомобілі лізингові в збереженому стані. Дякую за увагу. На все добре. До нових відео.